Коли ти живеш в скляному будиночку, навряд чи потрібно швирятися камінням. Наталка Мосейчук, яка погрожувала українцям Службою безпеки України, розповідала про якісь там букетні періоди, коли вже 2 роки і 3 місяці триває повномасштабна війна, загинуло купа людей, постраждалі, люди з інвалідністю, діти залишились сиротами, багато дітей загинуло. Так ось в неї самої син Антон, 25 років, проживає в Німеччині, як розкопали блогери. Журналісти, знаєте, не будуть копати, ну, свій свого ж не здасть, да? Ми ж за правду, тільки не проти своїх, ми за своїх. Ми як тусовка єдина. А журналісти розкопали, 25 років, от цікаво, буде син Наталки Мосейчук повертатись до України для того, щоб оновити свої дані в ТЦК? Чи в нього буде продовжуватись букетний період? Що прикметно, як помітили деякі блогери, виїхав він у 2019 році, коли до влади прийшов Володимир Олександрович. І здавалося, все в Наталки Мосейчук буде тіп-топ. В неї є все тіп-топ. Чому ж тоді сина вивезла до Німеччини? Не віримо в Україну, не віримо в її майбутнє. Відправимо його туди. Вчиться він там в 25 років. Це скільки, це яким треба бути, щоб вчитися? До сих пір вчитися. Ви знаєте, я в 21 рік закінчив університет, на тому все. Далі вчився, тільки вчився в Україні, то в аспірантурі, в докторантурі, писав роботи. Що він там робить в Німеччині? Вчиться безкінечно, буде до 40 років вчитись. Правда? Правда, небезпечно швиряти камінням, коли ти живеш в скляному будиночку. Напишіть, що ви думаєте про таке відношення до громадян України. Все це нагадує мені Російську Федерацію. Там чиновники і журналісти розповідають про загниваючий Запад, Захід, а їх діти за кордоном. А тут майже схоже, тільки гірше. Розповідають про квітучу Україну, про те, які треба боронити, а дітки за кордоном.